У Луцьку вздовж річки Сапалаївка берег чистять від зарослів. На ділянці від мосту на вулицю Банкова і до мосту на вулиці Винниченка видалятимуть увесь самосів, каже майстер комунального підприємства «Парки та сквери» Тарас Обозовський.
У нас є 49 насаджень на видалення та 12 кущів, 49 дерев. Це по запиту відділу екології ми проводимо тут очистку і, скажімо так, проведення до нормального вигляду русла річки Сапалаївка. Дрова ми загружаємо машину, відправляємо на комунальне підприємство «Ласка». Щепа по нашій стандартній схемі відправляється в наш зоопарк.
Ці роботи планують виконати за 3 дні і коштуватимуть вони бюджету міста майже 49 тисяч гривень, говорить заступник начальника відділу екології Луцькради Олег Гелета.
Ці дерева, вони, ці клени, вони всі падають, роблять затори в річці. Минулого року ми розчистили від вулиці Винниченка за течією туди в сторону Івана Франка. В цьому році ці роботи продовжуються.
Берег Сапалаївки люди щороку захаращують сміттям, розповів лучанин Вадим Безносиков, який щодня ходить на роботу повз річку.
Взагалі тут проходиш, чисто так і школа гарна, і будівлі, ну так більш-менш нормально тут, але оця сторона до Сапалаївки. Це ще добре знаєте, що на цю сторону до школи не кидають. Пляшки, пластик, скло і поліетилен інший.
Автоматично, коли є хащі, людини тягнеться рука викинути щось туди. Ну, коли чисто, коли перший раз за довго роки ми бачимо з одного моста, бачимо інший міст, то вже і хочеться зберігати цей порядок.
Зі слів еколога Олега Гелети, з потеплінням у Луцьку планують загальноміську толоку.
Сапалаївка прибиралася два рази минулого року в березні і в вересні. І зараз от березень за півроку ви можете побачити самі, що сталося з тою річкою. Люди не міняються. Хоча хотілося б, щоб вже свідомість трошки в інше русло вже спрямовувалась людей.
Дар'я Тимошкова, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.